Хай усім бродягам, які вештаються суровою зоною відчудження. Нарешті, аж навіть через трошки більше двох тижнів, я думаю, вам, як і мені, не віриться, що це сталося, що вийшов нарешті Stalker два. Сьогодні мені б хотілося оглянути гру. Я спеціально почекав, щоб гра трошки настоялася, щоб затих цей потік новин, а також гру трошечки так підправили, бо вона має певні проблеми. Ну я знайомитись з нею хотів трошки більше, ніж поверхнево. Я її пройшов і трошки вже виліз за вісімдесят годин. Не хвилюйтесь, спойлерів тут не буде. Почнемо з атмосфери. Чи продовжує Stalker два ту саму атмосферу, що була у перших трьох іграх серії? Так, це точно! І це ти відчуєш від самих кінчиків пальців до самого серця. Це відчуття, яке от було в мене на стрімі, який в перший раз запустив і грав. Воно таке саме, як в тому мемі з мультфільму «Рататуй». Подібне відчуття я відчув, коли грав Age of Mythology Retold. Ігри дитинства як ніяк, вони завжди в нас залишаються навіть після сотні зіграних ігор, десь глибоко в нашому серці. А що все таки по конкретиці? Як ви заходите в цю неймовірну зону, ви відчуєте присмак металу від радіації, теплоту вогнища, коли ви сидите поруч зі сталкерами, які так само, як і раніше, грають на гітарі. Ці балачки біля нього також гріють ваші вуха тим, що звучать нашою солов'їною мовою. Цей трескіт детектора, коли ти бігаєш біля аномалій, ці рідні мутанти, сталкери, які під час бою говорять трохи по-новому, але так само викликають посмішку своїми фразами. Хоч гра зараз, як кіберпанк на початку свого виходу, знаходиться в стані доробіток, і доволі активних доробіток, гра не те, щоб була прям настільки дірявою, але мала та і зараз має певні проблеми з оптимізацією, що трошки змушує побігати з бубном в налаштуваннях, тестуючи їх. Але то таке. Для тих, в кого гра йде не дуже, або він з якихось причин не придбав гру, запрошую вас на свої стріми, на них я досі ще не пройшов гру. І буду радий стирати чоботи по зоні, розмовляючи з чатиком. Стосовно ж якихось інших багів, <clears throat> ой, вибачте, аномалій, попадаються вони від мала до велика. То карпатські чорнобильські кровососи цигани викрадуть якогось персонажа, то оцей от клятий зоновський протяг змусить трохи простудитися інших товаришів, заставляючи міняти голоса сталкерам, чи взагалі затикаючи їм рота. Також попадаються рідкі гравітаційні аномалії, рухаючи певні об'єкти, чи сталкерів туди-сюди. Іноді ближче к центру зони, і чим довше ви блукаєте по ній, попадається рідкий вихід на робочий стіл з спливаючим рідним колорадським зеленим жуком. Але таке за більше ніж вісімдесят годин гри попадається нечасто, що прямо так виникали певні потепління в області стільця під час гри. Є, звісно, проблемні аномалії, які не дозволяють просуватися далі по цілі нашої сталкерської мандрівки, але таких попадаються пару штук. І вже при невеликому відкаті в часі проходження не зустрічаються або оминаються. Але є такі прям, що не оминеш. Якраз під час моїх прямих трансляцій мій ка пе ка якимось чином зламався і просто перестав відтворювати голосові повідомлення. Це можна було виправити, але Я, на жаль, якось тупанув, думаючи, що воно само пройде. На жаль, техніку мені так ніхто не відремонтує. Воно все ж таки відремонтувалося з патчем нещодавнім. Серед аномалій є, звісно, і приємні, як несподівана щедрість місцевих хобітів, які на стрімі мені начислили пару мільйончиків купонів. Або рандомні пушки, які час від часу звідки з'являються в вашому інвентарі, навіть якщо ви не підбирали нічого. Геймплей. Хотілося б почати зі складності. Не те, щоб Сталкер був якоюсь хардкорною грою, яка тримала вас в напрузі. Ні, звісно, на початку, як і в будь-якій грі, де ви огірок ще. Вам важкувато орієнтуватись, і ви усього лякаєтесь, але з часом ви кріпчаєте, і це трошки виветрюється. Гра, що на початку, що в кінці, на будь-якій складності не буде викликати якогось челенджу. Вона, як і в старі часи, доволі чилова. І тепла до нових гравців, які тільки-тільки заходять до неї. Але наразі в грі дуже великі проблеми з балансом цін. Під час проходження гри вам, звісно, дарують цілу купу пушок, костюмів, які можна міняти на ходу, обдаровують великою кількістю набоїв і аптечок, та навіть тими ж самими артефактами. Вам вони можуть попастися як нагорода за завдання, чи під час завдання, це не проблема. А проблема тут в тому те, скільки вам дають грошей за завдання. А також те, за скільки ви продаєте речі, навіть в ідеальному стані. На початку гри та й до самого кінця в грі, крім квестів, не існує адекватного джерела прибутку для того, щоб ремонтувати навіть те, що у вас зламалося, не говорячи вже за покращення. Якийсь екзоскелет, скоріше за все, без якихось аномалій, ви ніколи не прокачаєте і будете під кінець бігати з повністю нульовою міцністю. Такий геймплей був би цікавий в плані пушок, так, але не броні, яка під кінець гри доволі непогано розкрила нову особливість. У поклику Прип'яті в чистому небі, як ви пам'ятаєте, кількість контейнерів для артефактів могла бути різною в залежності від костюмчика. В Stalker два з'явилася нова механіка – синцеві контейнери. Це спеціальний слот, який є покращеною версією звичайного, який можна прокачати в механіка. Ех, таких слотів може бути не один, і він повністю знешкоджує радіацію від артефактів, і при цьому зберігає усі корисні ефекти. Самі артефакти тепер не показують точних ефектів цифр. І трошки треба подумати, скільки того бонуса вони дають. Але знайте, що артефакти тут є дуже потужні, які, правда, ще спроби знайти, в більшості вам будуть, звісно, попадатися доволі слабкі артефакти. І все буде залежати від вашої вдачі, звісно. Існують також унікальні архіартефакти, для діставання яких іноді треба попітніти. Вони мають якісь унікальні ефекти. Вони також можуть мати значні плюси і невеличкі такі мінуси, разом з морокою їх отримання. Наприклад, легендарна пляшка дивної води дає плюс сорок до ваги, яку ви можете переносити. Але при цьому ви можете іноді отримати ефект сп'яніння. Якщо ми перейшли до механік гри, то вони будуть знайомі усім, хто грав в минулі частини гри. Ми так само контролюємо доволі рухливого героя, переміщуючись по зоні, але є і багато чого, що змінилося.
Радіація тепер має інший ефект на головного героя. Замість поступової смерті при накопиченні певного максимуму він помре одразу. Техніки, які покращують ваше спорядження, так само можуть спеціалізуватися на чомусь конкретному або мати низький рівень кваліфікації. І в залежності від репутації з угрупуванням змінювати ціну на свої послуги. Самі техніки, навіть які спеціалізуються на тому, що ви хочете покращити, не можуть повністю покращити деяке ваше барахло. І щоб вони це зробили, вам, блукаючи по всій зоні, треба знайти спеціальні флешки зі схемами. Ця система була в чистому небі, і якісь покращення закріплялися на певних техніках. Тут, якщо ви знайшли покращення, головне, щоб тіпок міг це зробити просто. Провідники, крім того, що іноді в мене піддаються викраденню аномаліями, водять лише тільки по базам, і тепер не можуть вас провести будь-куди. Як і зустріти ви їх можете тільки на базах. Що є трошки мінусом, тому що в грі дуже багато біганини і дуже велика мапа. Оскільки я зазначив раніше, що гра ще доробляється, в ній відсутня достатня кількість додаткових завдань та другорядних історій, які могли би також заселити пустуватий світ. На мапі наразі є конкретні місця, де присутні доволі великі пустоти, а на деякі локації ви взагалі не попадете по сюжету гри. А якщо прийдете і будете бродити по ним, крім якогось хабара і артефактів, нічого не знайдете. Ні, ну добре, можливо, ви зустрінете випадкову зустріч з невеличким, прям, ну невеличким квестом на п'ять хвилинок. Але це та таке. Не те, щоб в старій трилогії таких місць не було, але їх точно було не настільки багато, як тут. Дуже хочеться вірити, що їх з часом наповнять контентом, і вони будуть поживіше. Система A-life в грі вроді як присутня. Ця система наділяє ціллю та особливу поведінку сталкерів та мутантів, вдихаючи в них життя, створюючи тим самим якусь екосистему. І вона тут не виглядає як навіть хороша декорація. Разом з проблемою пустуватості зони, її світ починає здаватись статичним і не дістає цієї взаємодії з ним. На вашому шляху дослідження час від часу можуть попастися сталкери або мутанти. Іноді буває відчуття, що вони просто заспавнились поруч. Якимись бандитами чи наймісті таке відчуття виникає найчастіше. В цілому, бігаючи по зоні кілометри, вирогідність когось зустріти хоча б один раз буває п'ятдесят на п'ятдесят. Через що доволі ненапряжний сюжет переходив переміщення із точки А в точку Б. До речі, за сам сюжет. Стоп, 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 стоп. Не вимикайте відео, спокуха, без спойлерів, я ж обіцяв. За сюжет я поговорю більш детально з переказом його, коли вже пройду сам гру на стрімах. Тут я лише хотів зазначити те, що він з самого початку набирає доволі непоганих оборотів. І десь, певно, на першій третині його проходження тримає тебе в прям в конкретній такій напрузі. Що ж воно буде йти далі? І хто, що, які тайни ховає за собою. Єдиним мінусом цього всього, ну от прям може харити навіть, це біганина. Є моменти, де ви накручуєте з десяток кілометрів, просто бігаючи туди й сюди, без руху сюжету. Через що втрачається динаміка, і старі люди можуть на них трошки задрімати. Епіка в самому сюжеті, як несподіваних поворотів, вистачає. В ньому також присутня доволі гнучка система вибору сторони. Скіф може міняти сторону декілька разів, і врешті-решт обрати взагалі не ту сторону, яку обирав з самого початку. Через що його характер місцями доволі важко сприймається, так як він може робити і так, і сяк.
Це кльово, але є... <coughs> Добре, обіцяв без спойлерів. Скажу це трошки по-простому. Є певні моменти з мотивацією головного героя. Думаю, не секрет вже, хоча б, те, що сталося з артефактом, який несподівано пробудився і утворив аномалію прямо в квартирі Скіфа. І він вирішив в цьому розібратися. Додаткові історії, в яких Скіф може взяти участь, на жаль, трошки розчарують своєю невеличкою тривалістю і взаємодією між персонажами. Ви не встигаєте наситись атмосферою місця, де проходить завдання, та персонажами, які зустрічаються під час цього завдання. Самих персонажів, уф, як багато. Ваш масенький олдфаг буде задоволений. Ви зустрінете усіх, усіх, ну, майже усіх. На жаль, наприклад, от професор Дада, його не завезли. А так присутні усі головні герої минулих частин гри. І купа другорядних, які зустрічалися раніше. Правда, один з головних, а конкретно Олександр Дігтярьов, майже ніяк не взаємодіє з нами, на відміну від інших двох, які протягом усього сюжету будуть ваші вуха та ваші очі змушувати кайфувати. Серйозно, якщо якийсь Сідорович, компанія Бороди, Сича, Султана, Скадовську, та в принципі майже усі другорядні персонажі втрачають свій шарм минулих частин зі старого сталкеру. Шрам, Стрілок, Володимир Зеленський, ой, вибачте, професор Далін, Коршунов, Ріхтер. Ну, коротше, ті, хто з'являється більше двох-трьох разів в сюжеті, ви прям кайфуєте від кожної їх появи, від їх озвучки, від їх фраз, від їх дій. Це прям вау-вау. Їх конфлікти, взаємодія один з одним і те, до чого ви можете пройти з ними чи без, це прям вау. Змусило мене прямо жорстко засісти, майже без пауз, вникати в це все. І проходити до самого кінця. З перервами на сон, їжу і на відключення світла, звісно. Навіть за вісімдесят годин гри я не вижив з цього прям усі-усі соки. Я побачив лише один фінал, а їх тут аж цілих чотири. І ще купа різних розвілок, які залежать від вашого вибору. В цьому плані Сталкер – це те, що варто спробувати самому, і пірнути в це, і винурти задоволеним від того, що ти з цим ознайомився. З цієї позиції розробникам хочеться пожати все, що тільки можна, і подякувати акторам озвучки, які прям постаралися на славу. Поплюжить це все невеличка аномалія театральності, яка виникає не завжди, але змушує акторів розмовляти як на сцені. Я дуже сильно сподіваюся, що вони поріжуть або прискорять деяким персонажам темп, бо існують деякі персонажі, за які хочеться читати їх репліки, те, що вони кажуть, замість того, щоб чекати, поки він вимовить цей невеличкий текст. Я думаю, відчутно, наскільки це бісить. Я один в один прям передав як озвучений один конкретний персонаж. Повністю. Але, слава Богу, він епізодичний і лише на один квест. Інші хворіють цим лише в деяких рідких моментах і в катсценах. Персонажі угрупувань звучать новими голосами, але так само вимовляють знайомі нам фрази. Бандити будуть кричати щось там за свої масліни, монолітці, як і завжди, будуть винищувати грешників. А інші, так, є певна проблема з недостатністю відчуття впливу інших угрупувань. Ваші противники в більшості це бандити та монолітівці, і опціонально військові, чи іскра, які по факту дефолтні сталкери без колоритних фраз.
Долг та Воля присутні лише на своїх базах, і за межами зустрічаються ох як рідко. І тому ви, скоріше за все, не почуєте їх в ділі. Той же самий Долг я взагалі знайшов на локації, на яку мене ніщо не вело, а там у них база виявляється. І є аж цілий невеличкий квест, де можна зустріти знайомих персонажів, як і у волівців. Але щось якось не відчувається тієї атмосфери від цих угрупувань. Вони десь на фоні існують, поки йде основний сюжет. І взаємодіяти, якось відчувати їх настрій не можна. Сподіваюсь, це виправлять, бо угрупування дуже колоритні та запам'ятовуються. Атмосферою же бандитів вам дадуть в цій частині надихнутися доволі сильно, не тільки в основному сюжеті, а ще й з доволі непоганою для Сталкера два пачкою додаткових історій, які навіть мають якийсь розвиток і варіацію. Нові угрупування розкриваються доволі непогано, але таймскіп між трилогією і Сталкером два надає місцями змішані відчуття. Поки що не дуже впевнений в думці щодо іскри, так як буду нею надихатися на стрімі. Але той же самий полудень, корпус, який мешкає на півночі, залишається чимось незрозумілим трохи. І не дуже функціонуючим в тих умовах, в яких ми їх застаємо під час гри. Не вистачає знову ж додаткових історій, які б це виправили. А ще, можливо, в певних питаннях, які мене цікавлять, я припускаюсь помилки, так як інформація, яку ми повинні бути на поверхні почути наче, може бути десь захованою. Не буду спойлером казати, де, що, але існують в грі моменти, на які, ну, ти хочеш отримати пояснення, як це сталося, які були причини, скільки тривало це. І воно наче повинно бути на поверхні, блін. Воно усім відомо навколо, ти можеш це почути в діалогах, невеличких, правда. Просто, ну, це таке питання, на яке відповідь можна, ну, отримати, ну, дійсно від всіх, а не чути невеличкі репліки від дефолтних сталкерів. Але отримати відповіді ви можете від якоїсь записки чи ка пе ка, які можуть бути десь заховані. До речі, за ці предмети. Це, звісно, добре, що їх багато, що нам надають пояснення і цікавий зв'язуючий елемент, чи підказку там десь. Але, я вважаю, можна було зробити, щоб такі предмети або кудись здавались якомусь інформатору-скупщику чи людині, яка могла бути зацікавленою в цьому предметі, як сечу, наприклад, у поклику Прип'яті. У нас збирається майже сотня, може більше таких предметів, які стають після використання сміттям, які ти або викидуєш, або продаєш за копійки будь-кому. Це трошки печально, враховуючи, що деякі з цих предметів по сюжету є доволі цінними даними, або раритетними предметами. І їх спіткає отака от доля. Більшість клаптиків паперу точно повинні після підбирання пропадати одразу з інвентаря і приноситись до нотаток, де в принципі і так міститься уся інформація, що ми збираємо з таких предметів. Ну і залишається мені сказати про графічну сторону гри. Протягом усього відео ви могли спостерігати, наскільки гарною грою вийшов Stalker два. Але за цю красоту треба платити.
Системні вимоги у гри, як і її вага на вашому S S D бажано, буде вражати не тільки вас, а й ваших сусідів, які захочуть подивитися на цю красу. Є місця в зоні, де ви можете оглянути, наскільки ігрова зона вийшла великою, і різноманітною, і вражаючою. Кожен регіон в грі, як я казав, не дуже густо заселений та не багатий на якийсь цікавий контент, але буде цікавий вам своєю красою. Через велику кількість локацій гра не дасть вам занудьгувати у вашій пригоді. Тут вам локації на будь-який смак. Контент би лише на них тільки був. Бази сталкерів обладнані так, що ти віриш, що тут живуть люди, і вони випромінюють теплу атмосферу, яка дозволяє трошки перепочити від бігатні і стрімко ростучих темпів сюжету. Деякі локації можуть настільки вражати, що відпадає щелепа від розмаху їх масштабів. І ти себе відчуваєш настільки маленьким порівняно з ними. Трошки повертає тебе з небес на землю, де ти викошуєш товпи ворогів і вже стоїш перед велетенською дугою чи великим університетом дослідження зони. Сюжет доповнює це відчуття, вдихаючи подих величі життя в ці великі локації. Бродити по більш маленьким куточкам зони теж приємно. У них дуже багато різноманітних дрібних декорацій, які складають певну композицію і атмосферу цих місць. Сталкер два присутня майже усі ностальгічні місця, які гріють серце кожному сталкеру. Трошки лише знову розчаровує, що ці місця, хоч і були додані доволі в деталях, в деяких навіть пасхалки зберіглися, так Гордон Фріман на місці. Вас може не вести до них не сюжет, не додаткові квести. Вони на мапі є просто знаком питання, де заникані якісь ништяки і все. Трошки печальна доля для деяких культових місць. Зовнішній вигляд зоопарку у зоні викликає тільки радість, того, що вони виглядають дійсно лякаюче. Серед мутантів присутній новачок Олень, якого я зустрів пару разів за весь час. В більшості в зоні зустрічаються собаки, кабани, плоті та квадробери з кровососами. Всі інші мутанти зустрічаються вкрай рідко, і більше епізодично, і слава Богу. Ті ж самі бюрери отримали нову особливість геймплею – можливість хопати будь-які лежачі пушки і стріляти з них. Це в додачу до того, що вони постійно бісять тим, що кидають в тебе усяке. А хто справді бісить і є справжнім челенджем, це хімери і псевдогіганти, яких я вбив по одній штуці, і мені це вистачило. На високому рівні складності в них стільки прописано здоров'я, що мені здається, що вони безсмертні, або мають якусь регенерацію. Але ні, вони смертні падли. Просто треба стріляти не горохом, а срібними кулями. Зовнішній вигляд сталкера виглядає нормально і запам'ятовується вблизі. Під час баталій на великих дистанціях або просто в мітушні, коли є крім противників союзники. У мене було пару разів, де я сиджу, думаю, чи то враг, чи то наш. Розпізнавання таких цілей в темряві так взагалі є чи- якимось челенджем. В цілому ні до кого питань немає, крім занадто, як на мене, яскравих іскрівців, які повинні мати камуфляж, а не підсвітку себе як цілий. І питання є до типів в плащах, які іноді можуть в голову прийняти пару пострілів з автомата. Але, мабуть, просто куля пролітає так, що не зачіпляє їх занадто маленькі мізки. Штучний інтелект ботів залишається на рівні є скіф чи вограх, не бачу перешкоди, буду нестися хоч в аномалії та вб'юся.
Вони, звісно, можуть ховатися, але місцями роблять це не дуже вміло. Сподіваюсь, це підправлять. Тому що на деяких рівнях, та й під кінець, я просто вже пробігав їх, юзаючи аптечки. Маючи великий захист від куль завдяки артефактам, це не було якоюсь проблемою. Тому що дуже сильно набридло під кінець відстрілювати однакових, дійсно однакових тіпах в важких броніках, які в кінці десятки. Зброя, яку ми маємо для знешкодження цих перешкод, спочатку є і здається доволі слабкою, особливо проти мутантів, які здаються дуже жирними. Але то до того часу, поки ви не отримаєте сайгу. З противниками, які люди, ну наче люди, з деякими я не впевнений, десь після проходження першої третини гри хочеться взяти щось більш потужне, ніж автомат, а конкретно снайперську гвинтівку, з якою, скоріше за все, ви пробігаєте до самого кінця. Бо в інакшому випадку, якщо, звісно, не бути під пивом, приходиться витрачати доволі велику кількість набоїв з автоматів, не говорячи за щось менш потужне. В цілому вся зброя виглядає прикольно та змінює трошки свій зовнішній вигляд при встановленні деяких модулей, плюс дуже подобаються анімації, які з'являються в цій грі у П Д А, у відкриванні інвентаря та використанні будь-чого. А ці звуки, як скіф у пліта, за обидві щоки якісь тушонку чи колбасу, аж самому хочеться піти їсти. Може набридати лише відсутність варіативності цих анімацій, але через динаміку вони не відчуваються чимось набридаючим. Крім цього усього, в зоні просто неймовірна погода, яка доволі часто змінюється, яка може різнитися від локації до локації. Якщо йде дощ, ваше спорядження в руках може намокати, як і усе навколо. Підсумуючи всі свої слова, я би радив у гру тим, хто зможе в неї пограти. Вона однозначно варта вашої уваги через душу, яка відчувається в цій грі. А це доволі нечасто можна відчути, граючи в якісь ігри в наш час. Дуже жаль, що через війну, яке почало якесь непорозуміння, що живе поруч з нами, а також, можливо, якісь ще чинники, не дали доробити к релізу цю гру. До того стану, що прям не було до чого докопатися. Але я вірю в розробників, що з часом вони дороблять цю гру. І в неї можна буде ще раз пірнути з головою і отримати нові емоції, які не вивітряться з часом з голови. І будуть згадуватись пригоди під час теплих розмов у мирні часи, які настануть, хотілося б вірити, скоро. А поки, якщо вам сподобався мій огляд, та я надихнув вас в занурення в цей неймовірний світ, я буду радий побачити вас підписаним на мене, що ваш сталкерський лайк стоїть на цьому відео, та теплий коментар під ним. Усім гарного дня!